А зараз із нами на прямому зв'язку керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Добрий вечір, пані Наталю.
Слава Україні! Доброго вам вечора.
Героям слава. Міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю американському Fox News заявив, що український контрнаступ дещо уповільнився через дощову погоду, але він триває. Чи не могли б ви поділитися останніми даними, як просуваються ЗСУ? Можливо, вдалося звільнити ще якісь населені пункти?
Ми продовжуємо активну роботу, незважаючи на те, що погода дійсно має певний вплив на швидкість просування, але не зупиняє в абсолюті нашу роботу. До того ж, нагадаю всім ще раз, що контрнаступ – це не просто рух вперед, крок за кроком. Це потужна робота, яка спрямована в тому числі на виснаження ворога, на погіршення його логістики, на зменшення його ресурсів. І ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Наші показники дуже красномовні. Тільки з початку тижня нами знищено вже 4 склади з боєприпасами. Знову таки, засоби дистанційного впливу на нас, ворога, теж потерпають. Четвертий гелікоптер на цьому тижні в зоні нашої відповідальності збито. Тобто ворог намагається діяти дистанційно, не маючи можливості просуватися по суходолу нам всупереч, але намагається тиснути на нас з неба, з повітря, намагається бити артилерією, реактивними системами залпового вогню. Саме ці способи ураження і ми і вражаємо своєю артилерією. Нами знищено 2 установки реактивних систем залпового вогню, нами знищено протиповітряна оборона, декілька розгорнутих точок. Тобто це продовження того самого контрнаступу. Наразі проголосити якісь вивільнені території ми не можемо. Зокрема і тому, що ми проводимо роботу правим берегом, на лівому залишається ворог. І там позиції досить потужні, досить щільні і досить укріплені. Тобто, проголосивши вивільнення територій, ми позначаємо місця, де вони зможуть наносити ураження. Саме тому ця частина військової операції знов потребує інформаційної тиші, певного терпіння, витримки і будуть позитивні результати.
Скажіть, будь ласка, зараз ви говорили про перебазування на лівий берег. На вашу думку, що насправді відбувається? Ми говоримо про Херсон. Я нагадаю нашим глядачам, ворог готується до відходу чи все ж таки до битви?
Нічого не заважає робити це одночасно, тому що ми говорили про те, що очікуючи активного контрнаступу ще з серпня, ворог досить потужно розташував рубежі оборони, укріпив їх на південному напрямку і наповнив цю площу підрозділами, зокрема і елітними. Це десантно-штурмові підрозділи, десантно-парашутні полки.
І незважаючи на те, що ми продовжували весь цей час вогневий контроль і ураження певних позицій, їх ще дуже багато. Тому вони наразі розшарувалися трошки і вибудовують нові рубежі оборони. Зокрема, готуються тримати обласний центр Херсон, оскільки ми усвідомлюємо, що така потрійна вже загроза їхньої невдачі після Москви і Зміїного ще й Херсон, це вже буде критичний переламний момент такий для імперії. І цілком імовірно, що вони отримали завдання триматися до останнього. Але ми знаємо, хто той останній і де його знайти. Тому є рубежі оборони, є намагання облаштувати певну лінію, на якій будуть чекати перші проривні сили, і є облаштування позицій на лівому березі і облаштування там в тому числі рубежів оборони чергових. Це об'єктивна обстановка, яка наразі, в принципі, характеризує всі дії на фронті ворожих сил.
Дякую. Дуже дякую вам, пані Наталії. Нагадую, що з нами була керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.